Доброго дня, друзі! Ви на каналі 3D Farmer. Мене звуть Олексій. В цьому відеоуроку по роботі з Fusion я покажу процес створення коробки з кришкою та поділюсь певними порадами щодо створення цих елементів. Тож, почнемо. Так, будемо створювати рандомну коробочку. Обрали площину, в якій це все буде створюватись. Та ми б могли почати створювати щось отаке, да, такого плану. Але ми так робити не будемо, бо це не дуже цікаво, не дуже інтересно. Інтересно, да. Тож ми будемо створювати другу коробку другого типу. Але суть буде в ній та ж сама. Тобто, добре, скетч, обрали нашу площину, в якій я буду створювати коробку. Та починаємо зі створення сплайну. Так як коробка, умовно кажучи, у нас така уявна рандомна, то я не буду вказувати якісь такі конкретні розміри, бо в цьому нема потреби. Тож, добре, сплайнами намалювали отаку штуку. Далі extrude. Витягуємо, наприклад, її на висоту, ну, нехай буде 50 мм. Просто мені хочеться, щоб була отака чудова коробка. Далі, так як я буду її друкувати на 3D принтері, то певні розміри я буду брати саме для того, щоб 3D принтером було краще це все робити. Тож, наприклад, сопло в мене 0,4 мм. Я хочу зробити так, щоб товщина цієї стінки була якраз дорівнювала трьом периметрам. Тож, обрав оцю площину, нажимаю оцей чудовий інструмент і вказую тут ширину відступу для вирізання 0,4 множена на 3. Інакше кажучи, 1,2 мм. Ну, чого я так написав? Того, що якраз у нас сопло 0,4 і периметрів повинно бути 3. Це так, для того, щоб це все візуально було зрозуміло. Тож, добре, коробка готова. <clears throat> Для того, щоб додати їй, не знаю, трошки якогось <laughs> шарму, чи просто зробити дно більш міцним. Додав отаке скруглення. Бачите, зараз ми інспектом, Section Analysis. Дивимося. От так от виглядає внутрянка нашої коробки. Бачите, видно скруглення. От. Для того, щоб вимкнути такий вигляд, я просто виключаю це. Нагадую, що можна зробити це через Section Analysis. Добре. Так, для коробки мені потрібно, наприклад, всунути туди 4 гвинта, щоб кришка кріпилася на 4 гвинтах. Добре. Що я буду робити? А, і ще поверхня, кришка коробки буде входити всередину. Вона не буде зверху, вона буде входити всередину. Ну, це така умова. Сам собі її видумав. Тож, для того, щоб створювати посадочне місце, куди буде вкручуватися гвинт наш, а гвинт я буду використовувати М3. Обираю цю поверхню, роблю Construct. Бачите, з'являється ще додаткова площина. Толщина коробки буде в мене, кришки буде в мене 2 мм. Тож я роблю десь так, ну, нехай буде 2,1 мм зі знаком мінус. Тобто площина, на якій я буду створювати наступний скетч, у нас буде знизу. Тобто вона буде заходити в тіло. Так, гаразд. Є. Все. Обираю мою площину. І права кнопка Create Sketch. Все, скетч в мене починає створюватись. Так, ні, я його вимкну. Мене оце дратує дно цим скругленням. Не хочу я його бачити. Зараз я його просто зріжу. Отак. І от вмикаємо аналіз наш. Все готово. Топ. Поїхали. Так, переходжу в Constructions, там вже наш plane вже є раніше створений, права кнопка Create Sketch. Є таке діло. Починаємо малювати скетч, але для того, щоб все чітко співпало, мені потрібен project для того, щоб я зміг прив'язатися до оцієї лінії. Бачите, вона вже в мене з'явилася. От, в принципі, для подальшого моделювання тіло мені вже це не потрібно буде. Я буду створювати спочатку 3 мм. Це в мене буде якраз отвір під гвинт. І товщина цієї петрушки буде, нехай буде 1,5 мм. Так, це все є. Але мені потрібно, щоб воно ж прилипло сюди, тому я беру отак, зараз спробуємо. Ага, не виходить. Чого? Того, що це гребаний сплайн. Ну, гаразд. Тоді зробимо якось отак. Нехай воно трошки аж навіть зайде в це тіло, бо це все одно наша, бачите, да? Стіночка, нічого поганого в тому нема, що воно туди зайде. Так, один є. Потім я Ctrl-C, Ctrl-V зробив. Бачите, в мене з'явилося це ще раз. Ну, наприклад, хай це буде отут. Також трошечки хай зайде, нічого в цьому поганого тут нема. Окей. У нас там в буфері воно повинно бути. Ctrl-V. І поїхали кудись сюди запхнемо. Ще один. От так от теж хай заходить. Чому не можу зробити оцей тангент? Тому що коло не липне до сплайну. Знов таки Ctrl-V, з'явився ще один елемент. Бачите, за рахунок того, що геометрія, ну, умовно кажучи, складна, не пряма, я не можу використовувати такі речі, як там mirror або навіть там якісь патерни. От, тож у мене отак оце все виглядає. Добре, все, скетч наш готовий. Відображаємо наше body і поїхали екструдувати, витягувати. Так, обираємо цей замкнутий контур на всіх чотирьох елементах. І робимо extrude. Extrude робимо вниз, так як наше тіло, яке ми утворюємо з цього контуру, воно пересікає зовнішню стінку, Fusion автоматично пропонує нам зробити операцію вирізу, але нам виріз не потрібен, нам потрібен join. Все, воно зробило тверде тіло, от бачите, отак от. І на цьому поки що все. Ми зробили ага, наші оці отвори. Так, вони окремо йдуть. А ну так, зараз спробуємо це все змерджити. Сподіваюсь, що вийде.
І ніфіга, воно чогось не мерджиться. Стоп. Це нам не потрібна ця операція. Я трошки протупив в екструді Edit Feature. Угу. Тут цікаво було подивитись саме на те, що у нас не New Body, а Join. Угу. А воно не захотіло. Добре. Спробуємо надурити трошки систему. Так, скетч у нас є. От ми його відображаємо. І зараз спробуємо поштучно. Ну, якщо воно не хоче по-людськи це робити, зробимо трошки не по-людськи. Так, не New Body, а Join. Витягувати ми його будемо на, нехай буде 5 мм, нам більше не потрібно. 5 мм. Так, Join. Ні, все рівно у нас чогось два різних тіла. Я зрозумів чого. Того, що, бачите, я не обрав оцей пересікаючийся контур. Так, знов таки відкатуємось. <laughs> Я навіть body приберу, щоб воно мені не заважало. Бачите, тут є оцей перетин, його теж треба обрати. Тож я обираю отак, отак, через Shift. Наступна процедура. Є таке діло. Раніше воно створювало окремі тіла, тому що фактично я обирав тільки оцю частину без оцієї, і воно не пересікалося. Тож створювався просто окреме тіло. Добре, так, вмикаємо наш body. Знов таки extrude, мінус 5 мм. Воно пропонує cut, а ми робимо join. Все. Тобто, бачите, body в нас один з цими елементами. Оце правильно, це те, що я хотів зробити. Добре, друкуватись воно буде. Отак от виглядає наша коробка. Друкуватись воно буде, звісно, в такому положенні. Тож для того, щоб надрукувалось просто так, як є, нам потрібно буде використовувати таку штуку, як підтримка. Причому підтримка ще буде всередині, тобто вона буде нам псувати дно. Я не хочу цього робити. Зараз покажу такий маленький лайфхак. Ну, не знаю, я його використовую. Так, обираємо оцю частинку і дивимося, що буде. Робимо нашу, так би мовити, фасочку.
І бачите, отак от таким от чином її витягуємо, шукаємо тут наші 4 мм, 5 нам вже не дає, шукаємо 4,8 не дає, 4,5 не дає, 4,3, о, 4,4, 4,5, 4,4. Добре. Все, це в нас є. Гаразд. Ну так, щоб ми зробили це все однією операцією, я просто обираю одразу всі 4 оці місця, де перетинаються наші оці штуки для болтиків з тілом. Отак от. І обираю знов цю фаску. 4 і 4. Все. Спочатку ругнулось, того що я обрав 4,5. 4,5 нам не підходить. Гаразд, така штука є. Окей. Так, що ще? Виглядає воно трошки сумнівно. Чому? Тому що місце кріплення самого цього тримача, воно доволі мале і можуть бути проблеми. А я не хочу їх, ну, щоб воно не відпало. Так, а ну зараз спробуємо. Нам тут фасочку дасть зробити, щоб уж все було красиво. Дає. <laughs> Супер. Ну, це вже дуже-дуже-дуже схоже на те, що воно буде триматись. Гаразд, обираю одразу все, що мені потрібно, як в попередньому кроку. Додаємо ще фасочки. Тут складна архітектура. Головне вибрати. Ага, не дуже дає. <laughs> Ладно, зараз оберемо те, що легко зробити, а те, що важко, будемо робити вже потім. Так. Скоріш за все, в налаштуваннях десь вигляду можна це все підправити. <clears throat> Робимо фасочку 2 мм. 2 мм нас цілком влаштовує. Бачите, вже таке кріплення з'явилось, тобто його вже не виламати так просто буде, не відірвати від стінки. Добре, добре, добре. Тут зараз подивимось, як би це все обіграти. А ну, спробую. Visual Style.
Так, є таке діло. Ага. Не дає, не дає, не дає відобразити так, щоб я зміг це перехватити. О, є. Все також 2 мм і все в нас готово. Так, знов таки роблю так, як мені сподобається. Все. Тож, наша коробка готова. Бачите, складна геометрія, умовно кажучи. Ну, складна в плані того, що тут ну, важко її якось поміряти для того, щоб почати неправильно робити коробку. Ну, кришку точніше. От. Зробив оці фаски для того, щоб друкувалося все без підтримок. Отут трохи є нависань, але це, в принципі, ну, ні на що не вплине, воно віддрукується нормально, якщо ваш принтер хоч щось може в цьому житті нормально віддрукувати. І додані отакі фаски для того, щоб збільшити площу контакту з, ну, нашого цього отвору під гвинт з коробкою, щоб її не виламало. Добре, все готово. <clears throat> Тож починаємо робити кришку. Так, включаю знов цей аналіз для того, щоб у нас низ пропав, він мене трохи дратує. Гаразд, переходимо в положення топ. Да? На оцій поверхні. Ну, можна, в принципі, отак от навіть зробити. Обрали її, щоб нікого не смущати. Робимо таке зміщення. Все, наш plane готовий. По ньому правою кнопкою і Create Sketch. Все. Наступний крок. Ми переходимо в наш Project. І в Project нас цікавить наступне. Отаке. Ми обираємо цю внутрішню поверхню. Нагадую, що кришка буде вставлятись всередину цієї коробки. Та обираємо оці наші отвори під гвинти. Готово. Тож, body скриваємо. Бачите, у нас з'явився отакий чудовий скетчик. А далі, як ви вже здогадались, обрали цей замкнутий контур, extrude і видвигаємо його, екструдуємо його на 2 мм. Там я зробив внутрянку 2,1 мм для того, щоб кришечка Ну, вона десь буде друкуватись, там будуть якісь похибки на самому принтері, і плюс ще отут під час друку щось може стирчати. Для того, щоб воно сіло красивенько, зробив оцю відстань отсюда до сюди 2,1 мм. Але оця кришка, яку я зробив, вона красива, звісно, але вона не влізе в цю коробку. Чому? Тому що друкуватись вона буде не в сферичному вакуумі, да, так би умовно кажучи, його не буде друкувати принтер, сферичний принтер у вакуумі. <clears throat> У звичайного принтера теж є похибки, як би він класно не друкував. Я зробив project, тобто оцей контур, він дорівнює цьому контуру, і воно вже не влізе ніяк. Тож треба трошечки поправити це все діло. Так, я скриваю зараз body, а навіть отак от беру оцей наш скетч, Edit Sketch. І тут маленька поправка. Що робимо? Обираю оцю лінію, ну, цей наш замкнуту лінію, і роблю маленький offset. Offset буде в мене дорівнювати 0,2 мм. 0,2 мм для того, щоб якраз був зазор між кришкою та внутрішньою стінкою самої коробки. Щоб оця лінія нас не напрягала, я її роблю конструкційною і Finish Sketch. Бачите, extrude наш працював якраз по новій лінії, а та нам вже не потрібна. Можна було ще розвинути це все, в якому плані там зробити отвори, щоб ті гвинти там краще ховалися і так далі. І так далі. Ну, в мене не було такої мети. Мета була саме продемонструвати, як зробити, умовно кажучи, елементарну коробку, та зробити до цієї елементарної коробки кришку, яка чітко буде до неї підходити. От, якось так. Тож, ну, це не збірка, тому вибачайте. Ось таким чином, умовно кажучи, воно повинно все виглядати після нашого друку. От таке коротеньке, простеньке, в принципі, відео, відносно простеньке, в якому я показав, як зробити коробку, як зробити відповідно до тієї коробки кришку з урахуванням геометрії і так далі, і так далі, і наших можливостей в області 3D друку. Ми зараз ще так зробимо. Section Analysis. Ой-ой-ой, трошки не те обрав, ну нічого. Отак.
От таким чином виглядає елементарна коробка, яка була нами зроблена. Тож, бачите, воно прилягає, майже прилягає до цих наших тримачей. Гвинт М3 чітко вкручується в отвір 3 мм. Навіть не треба жодних закладних туди вкладати, воно само на пластику буде тримати. Все, якщо є у вас якісь питання по Fusion, можливо, щось треба більш детально розповісти. Я в Fusion, ну, не дуже сильно орієнтуюсь насправді, використовую виключно для своїх потреб. Можливо, я щось можу вам відповісти толкове за цю непогану, в принципі, програму. Ну, але в якій є свої приколи, так би мовити, та свої особливості. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть щось у коментарях. Ми тут розмовляємо про 3D-друк українською мовою. Гарного дня!